Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему "Істинне відношення вашого загаданого мужчини до вас". Загадайте його, загадайте себе, і ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Ваш мужчина хоче взаємодіяти з вами. Хоче проявитися до вас, іде і розказати свої почуття до вас. Він вас любить. Яке істинне відношення його до вас? Так, якщо було суперечка, він хоче з вами помиритися. Яке істинне його відношення до вас? І ліквідувати всі ці обмани, зради, недомовки. Але буде це робити, проявлятися з хитрістю, що істинне його відношення до вас. Так, він бажає з вами зустрічі, готує для вас подарок, але перед тим буде проявлення у виді дзвінка або смски. Подивимося, яке ще істинне. Зараз ви є на відстані, і він хоче ту відстань так якби зблизити. Хоче бути з вами поруч. Яке істинне до вас відношення загаданого мужчини? Він за вас печалиться, не досипає, безсонні ночі в нього печаль.
Розірвані стосунки у вас з ними зараз. Але він хоче взяти шанс, ще один шанс для відновлення стосунків, для їх продовження, які дані це йому небесними силами. <clears throat> Хто приймає цей розклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вам всім вдячна, хто був зі мною, дивився цей таро розклад. І зичу вам всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!